Добрий день! Ми розпочинаємо блок тематичних занять по відображенню господарських операцій типовими документами програми «Вправно». Сьогодні ми розглянемо документ надходження товарів та послуг. Цей документ відноситься до підсистеми купівлі. Документ може бути внесений за інтерактивним посиланням з панелі, за посиланням з переліку документів, а також внесений на підставі замовлення за допомогою кнопки пов'язаних документів. В документі має бути в обов'язковому порядку введена інформація про постачальника, а також коректно заповнена аналітика обліку взаєморозрахунків. Відмічу, що при використанні програми «Вправно» не є обов'язковим введення договорів. Але якщо для аналітики взаєморозрахунків було прийнято рішення зазначати договори, то таку аналітику потрібно вводити в усіх документах взаєморозрахунків. Для прикладу, в документі, де було зазначено договір, він буде відображатися як аналітика два. В документі, де такий договір не було зазначено, аналітика рахунків, взаєморозрахунків з покупцями та постачальниками, вона буде відсутня. Отже, документ універсальний. За допомогою документа можна відобразити господарські операції надходження товарів на склади, отримання послуг, які будуть відображені як витрати, отримання послуг, які збільшать собівартість товарів, та витрати, які будуть обліковуватись як витрати майбутніх періодів і списуватись поступово. Для операції надходження товарів необхідно заповнити вкладку «Товари». Для контролю аналітики я рекомендую виводити в табличну частину рахунки обліку запасів та витрат. Ці рахунки заповнюються автоматично з картки товару, але можуть бути змінені безпосередньо в документі. Також, якщо в організації ведеться облік по кількох складах, то необхідно зазначити склад, куди буде оприбутковано товар. При проведенні документу ми будемо бачити проведення всі в журналі транзакцій, відображення товару на складі, а також взаєморозрахунки з нашим постачальником та взаєморозрахунки по П Д В.
Для операцій отриманих послуг сторонніх організацій на вкладці «Послуги» необхідно також ви обрати послугу та знову залишається рекомендація щодо відображення рахунку витрат. При проведенні документу ми будемо бачити в журналі транзакцій збільшення витрат на суму документів. Якщо необхідно відобразити витрати майбутніх періодів, то за допомогою кнопки додаткового налаштування ми можемо ввести опціонально відкладені витрати на щомісячне списання. При цьому в документі буде зазначено перший місяць списання, а також ми маємо встановити кількість періодів такого списання. При проведенні документу вся сума буде відображена на тридцять дев'ятому рахунку і буде списуватись поступово при закритті місяця. Якщо сума наданих послуг повинна збільшити собівартість товарів, то за допомогою додаткового налаштування ми встановлюємо опцію збільшення прямих витрат. В документі з'являється додаткова табличка «Прямі витрати». Тут ми зазначаємо партію товарів, на яке має бути розподілена ця сума, та тип розподілу витрат за сумою або за кількістю. Після чого натиснемо кнопку «Розподілити витрати» і при проведенні документів ця сума буде збільшувати собівартість тих товарів, які будуть зазначені в табличній частині. Якщо такі заняття були для вас корисними, напишіть, будь ласка, у відгуках, які саме теми ви би хотіли розглянути більш детально. Всім гарного дня, дякую за увагу!